Велозмагання «Круті віражі» для малечі провели в обласному центрі. У гонці взяли участь діти віком від 3 до 10 років.
Ми запросили дітей різної вікової категорії з 3 до 10 років. Поділили їх на категорії 3-4 маленьких. Бо є такі на велосипедах, є такі, що на велоштовхунцях, також категорія 5-7 років і 8-11. Незалежно від хлопчика чи дівчатка, ми запускаємо їх разом.
Відбулись змагання під час других всеукраїнських велосипедних перегонів пам'яті майстра спорту Володимира Філіпенка. Участь у крутих віражах взяло 37 діток.
Оскільки дистанція коротенька, близько 100 метрів, вона не є складною, є простенькою, вони отримали задоволення і, думаю, долучилися до велосипедного спорту. Безпосередньо ми не визначаємо переможця як такого індивідуального. Ми будемо нагороджувати всіх, долучати всіх, запрошувати брати участь у інших змаганнях і заходах центру, а також федерації. Ну і безпосередньо старших хлопців, дівчат віком 10 років ми запрошуємо в секцію велосипедного спорту, яка, власне, у нас є в Тернополі.